Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаємо новий тиждень і нову загальну енергію. Я трошки зараз зміню графік викладання відео. Спробую по понеділках робити загальну енергію, вівторках я буду розглядати питання навчання карт Таро на якісь теми. От, і планую ще одну рубрику ввести. Але про це пізніше. Так. Загальна енергія. Для тих, хто приєднався, я дивлюся на процеси, які будуть відбуватися на тижні у сфері відносин, у сфері матеріальної і поради, тобто, що можна збалансувати. Ще загальний такий розвиток, тобто, як ці процеси впливають. Угу. Перша карта. Зірка. Зірка – це старший аркан. До речі, для тих, хто вивчає карти Таро, бажано, звичайно, починати з Уейта, але, в принципі, ви можете зараз навіть по відчуттям теж як практику проходити. Тобто те, що я відчуваю, це одне, те, що ви можете для себе считати якусь інформацію, це трошки інше. Вважайте як практика. Так, старший аркан зірка. Відчуття, знаєте, як на цьому тижні починаються процеси у багатьох, можливо, реабілітації якихось сфер. Можливо, сфера здоров'я більше буде превалювати, настільки я це відчуваю. Тобто якась іде момент реабілітації. Але зірка, знову ж таки, це старший аркан. Це не про тут і зараз, ви будете мати якісь суперрезультати, це не про швидкість, це достатньо така планомірна по часу реалізація чогось. Багато всього спливає. Давайте все-таки ще докину карти, тому що в мене є таке відчуття трохи своєї внутрішньої втоми, і зараз багато процесів навколо, щоб... Ох! <laughs> Забагато всього на цьому тижні буде. Бачите, що навіть є момент трошки... Подбайте про свій емоційний стан. Сімка кубків в даному контексті у мене є відчуття як перенасичення. Хоча часто його трактують, я не знаю, куди рухатись і не знаю, що з цим робити. Але це відбувається через перенасичення подіями, перенасичення, наприклад, пропозиціями.
Знаєте, як, наприклад, ви шукаєте роботу, і ви там планували там декілька розглянути, а в один день до вас приходить п'ять пропозицій. І так, оп, і сказати, що от прям вони всі контрастні, одна дуже погана, інша прям найкраща. Ні, вони всі якісь помірні. І просто уявляйте собі оцей стан, тобто, що мені з цим робити? Нібито все підходить, але треба обрати. Це момент того, коли є перенасичення. Ще у нас тут старший аркан дурень. Тобто, дивіться, дійсно, от я правильно відчула, що є момент того, що початок якоїсь реабілітації. Це може бути здоров'я, це може бути відновлення якогось процесу, на який ви вже, ну, який був давно у вас, наприклад, якась мрія, ви хотіли там започаткувати щось, або спробувати навчитись чомусь. От є якийсь момент такий початку, прям, прям початок-початок, і тут на дні колоди дев'ятка кубка, вісімка, вісімка кубків, імператриця, двійка кубків, присутня десятка жезлів. Про що йде мова? Цей тиждень він емоційно насичений. От саме через дії цих двох арканів старших. Пам'ятаємо, що це не тільки про ну, тривалість дії старших арканів, це може на десять років, може навіть на більше, розумієте? Тобто на цьому тижні програється момент того, як відкриті дороги для реабілітації чогось. Я не відчуваю це як початок чогось прямо супер нового, тобто цю думку ви там, наприклад, не розглядали, і це от прям свіжа-свіжа думка. Ні, я відчуваю це більше як ми про це думали, ми про це планували, була ідея, але от не було ресурсів, не було можливості, закривались якісь двері, ще щось. Або відтягували цей процес реалізації. І нарешті ви як отримуєте можливість почати це реалізовувати. Якийсь такий емоційно насичений тиждень подіями. Тому одразу кажу, не знаю, про що йде мова, коли такі тижні, от є можливість побути наодинці, побудьте. Є можливість якось перепочити, перепочити себе, не забивайте свої сенсорні, скажімо так, сенсорно не навантажуйте себе. Зайвий раз там телефон в сторону, якісь розмови, і ви розумієте, що можна це відкласти, відкладайте, тому що тут йде мова про ресурс. Буде відчуття трошки злиття енергії. Тому що коли в дію вступають такі два старших аркани, то в житті є момент просідання енергії.
А, тому подбайте про себе. На більш такому рівні глобальному це дійсно йде реабілітаційні якісь процеси. Тобто запускаються якісь такі моменти відновлення якихось процесів застарілих, на яких, на які не було ресурсу, можливості, і от дійсно закривались моменти, якісь двері закривались. Так, затягуємо на це енергію. Відчуття не чорної дири, а знаєте, як торнадо. Якісь зміни знову. Ну, в принципі, це норма для сучасного світу, постійні зміни. Сфера відносин. Давайте дивитись. Так, я все в кадр намагаюсь викласти карти, щоб їх було видно. Відносини. Відно... О, місяць. Я його, до речі, побачила зараз, коли тасувала. Він такий, все ж таки вийшов. Є момент місяцю. Трошки буде у відносинах хитати. А що саме? Чого це стосується? Місяць взагалі такий цікавий старший аркан, він мені подобається. Це ем, якась така таємниця підсвідомого. Так, чого це стосується? Угу. Це розуміння своєї важкості через контакт з людьми. Тобто ви для себе зможете зрозуміти за рахунок дій інших людей. Тобто з'являється можливість, і дуже часто на такі можливості, коли у вас починається якийсь процес, ну, наприклад, я думаю, кожен з вас стикався з тим, що коли повертається колишнє, а, коли у вас починаються нові стосунки, повертається колишнє. От просто в них ніби якийсь сигнал спрацьовує, що о, пора написати. І тут так само, тобто, коли у вас починається, відкривається можливість започаткувати щось нове, тобто відновитись, повертаються якісь такі люди, можливо, навіть не повертаються, а просто активніше себе проявляють, от, по місяцю, які люблять трошки тягнути вниз, які, можливо, люблять підживитися енергією. Не завжди люди є суцільною темрявою. Це просто, наприклад, людина живе в таких обставинах і нічого з цим не робить, тобто не працює зі своєю свідомістю, не працює зі своїм простором і тому стає трохи такою мікрочорною дірою. Тобто може забирати енергію, може знецінювати якісь процеси, ще щось. Тобто сприймати це як досвід. Тобто через контакти з людьми на цьому тижні ви можете побачити, По-перше, на контрасті зрозумієте свій шлях, чи правильно я рухаюсь, чи дійсно це є той вектор, який я для себе хочу, і зрозуміти, хто дійсно вас підтримує. Це теж дуже важливо, тому що тут є присутня дія Ієрофанта, і Ієрофант – це дуже такі, <clears throat> тут енергетика, знаєте, структуроване, чітке знання, багато світла в цьому відчувається. Знаєте, якась дуже прості істини. От ви побачите, що перешкоджає вам рухатись через контакти з людьми, тому що це у нас сфера відносин. До речі, ще є відчуття, що на цьому тижні програється момент того, що ви для себе дізнаєтесь якісь таємниці, якісь моменти, які були від вас приховані. Тобто щось з минулого вспливе, воно вже не буде мати такої сили на вас тут і зараз, але це щось необхідне для того, щоб ви щось для себе усвідомили. Знаєте, як необхідні знання. Так, чому, чому не рухались, чому простір, роз, чому там розхитувало простір матеріальний, є такий момент. Тут у нас дія старших арканів все одно присутня, дивіться, їх дуже багато. І зірка, і дурень, і місяць, і ієрофант – це такий тиждень. Турбуйтесь про себе, бо сімка кубків сама по собі не виникає. Якщо у вас є такий момент, просто згадайте мої слова, що треба перепочити, побути наодинці. Все нормально. Це просто перенасичення пропозиції, перенасичення м, різними думками. Тобто тут може бути ще й вплив з оточення, коли ви там йдете і робите своє, а люди починають казати, нащо тобі це потрібно, а, та ну хто в такому віці взагалі щось починає, це моє улюблене. Люди дивляться з пози... своєї позиції, зі свого досвіду, з того, що у них відбувається зараз. Чи орієнтуватись на цей досвід? Ну, подивіться, наскільки вам це відгукується всередині, наскільки вам подобається те, як людина себе поводить. Ну, наприклад, мені сподобався такий класний вираз, трошки застрягнемо зараз в сфері відносин. Класний вираз стосовно того, що дивіться не на слова людей і навіть не на вчинки, а на ту енергетику, яку вони несуть з собою. Тобто, коли людина заходить в простір, яка вона, що відбувається в просторі з її появою.
Це цікавий такий досвід, особливо його рекомендую практикам, тим, хто працює з людьми, тому що дійсно багато чого можна побачити саме з таких моментів, коли людина заходить в простір. Тобто вона ще нічого не каже, нічого не робить такого, от, але сама її присутність, що відбувається. <clears throat> Так, поїхали далі, що там в матеріальній сфері. Тобто це важливо для того, щоб далі рухатись на своєму шляху, тому що часто буває так, що у нас є класні ідеї, але, на жаль, якісь внутрішні сумніви, які можуть бути підсвічені ще збоку, от, можуть нас збити з дороги. Це ну, таке собі, не дуже приємно. Так, давайте дивитися, що там у нас в матеріальній сфері. Ну, кубки, вісімка кубків, такий шлях. Щось має залишитися в минулому. А, як гарно. Сонце. Ні, я, я не знаю, що це відбувається, люди. Я навіть не знаю, <laughs> як, як назвати а, цей тиждень. Це сховайся в бункері, я назову цей тиждень, <laughs> тому що коли така кількість старших арканів, ні, ну ви тільки подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, це що таке? Ну, добре, поїхали. Вісімка кубків. Тобто є момент того, що на цьому тижні програється, як ви можете закрити в минулому якісь плани, які не реалізувались, якісь справи, які до кінця не можна там закрити, або навпаки, вони вже все завершуються. Тобто вісімка кубків – це якийсь такий перехідний момент, коли, наприклад, у вас є декілька векторів розвитку вирішення якогось питання в матеріальній сфері, і ви розумієте, що, наприклад, вектор Б от саме оптимальний, все, ви рухаєтесь тільки в цьому напрямку, а інші залишаються в минулому. Тобто є якийсь момент, я б, знаєте, ще що вам підкреслю, якщо на цьому тижні програється ситуація по зірці, тобто, наприклад, вам пропонують діяльність або роботу, якою ви хотіли б займатися, але вже давно для себе закрили це питання, та ну, не на часі. І тут раз приходить пропозиція. Скористайтеся. Або, наприклад, питання по здоров'ю, або ще щось. Тобто зірка – це щось таке, це от коли ви загадуєте якесь дуже-дуже своє бажання, знаєте, таке цінне, внутрішнє, ваша внутрішня зірка. І на цьому тижні програється момент того, коли ви можете рухатись в сторону здійснення цієї мрії.
Чому я кажу реабілітація мрії? Тому що, мабуть, так і назву, до речі, відео. От. Тому що це те, що вже було у вас, це не щось нове. Тобто ви отримуєте ресурс на те, щоб це втілити в життя. І просто рухайтесь туди. Приймайте вибір на користь того, що буде дійсно вас рухатись, особливо рухати. Тут ем, в класиці колісниця трошки інакше трактується. Вона не така рухома, як тут, а тут чітко відчувається рух. Вибір, рух. І сонце – це те, що буде живити вас дуже довгий час. Тобто це питання в матеріальній сфері, наприклад, ми кажемо реабілітація здоров'я, да? Це те, що допоможе вам відчувати повноту життя. Якщо ми кажемо про діяльність, так само, це те, що буде вам приносити задоволення. Це не тільки задоволення, ще матеріальний зворотній зв'язок, скажімо так. Але це щось дуже таке, ну от я б сказала, на якийсь дуже тривалий цикл. Це п'ять років, можливо, навіть десять, розумієте? Тобто є момент такого, запускається якийсь такий процес на дуже тривалий цикл. Тобто на глобальних рівнях це може бути навіть п'ятдесят і сто років. Тобто якісь процеси запускаються, які <clears throat> будуть піднімати сфери, що будуть розкручувати саме у таку, таку тривалість часу. На рівні особистості це виглядає десь так, тобто якийсь такий тривалий цикл. Приходить до вас можливість, обирайте. Тобто, дивіться, цей тиждень, він тільки починається, це може бути дія старшого аркана на цілий місяць. Тобто, починаючи з цього тижня, до вас буде притягуватись можливість реабілітувати свою мрію, скажімо так. Угу. Будуть сумніви, буде, як я це зроблю, у мене немає можливості, у мене немає ресурсу, а вже час згаяно, а на що мені воно треба? І все в такому дусі. Особливо люди це будуть підсвічувати, бачите, у нас у відносинах виникає такий момент. Але я вам рекомендую все ж таки рухатись. От обирати те, що буде дійсно, ви бачите, що воно змінює ваше життя, ви бачите, що воно вносить більше енергії руху, енергії діяльності в ваш простір. Обирайте саме це. Тому що стагнаційні процеси, Ви будете варити в своєму болоті, скажімо так. І ніякі можливості туди, ну, не те, що вони не увійдуть, їм складно буде це зробити. Обирайте рух, обирайте те, що, якщо є можливість закрити, втілити в життя якусь свою мрію, обирайте це. Дуже-дуже цікавий момент. Знову наголошую, що це діє на одного тижня, це точно. Така кількість старших арканів, я б сказала, може навіть не місяць, а може ціле літо у вас буде програватись, якщо не більше, якось буде притягуватись можливість реалізації саме реабілітація мрії. <clears throat> Вибачайте. Так, на цьому все. Я в захваті. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, закидуйте донати, мені буде приємно за будь-який ваш зворотній зв'язок. Тому що зворотній зв'язок – це вкрай необхідно в будь-якій діяльності, в будь-якій. А особливо в сфері, скажімо, місяця, тонких якихось моментів. Так, на цьому все. До наступної зустрічі!